Літо – пора відпочинку, найпоширеніший серед яких – відпочинок біля води. Саме йому доволі часто і віддають перевагу багато дорослих з дітьми. Але безтурботний відпочинок будь-яку мить може обернутися трагедією. Щоб уникнути нещасних випадків, запорізькі поліцейські закликають дотримуватися основних правил безпечного відпочинку. В річці Дніпро доволі сильна течія та чимала глибина, тому варто знаходитись як можна ближче до берега та не запливати на велику від нього відстань. Зараз спостерігається аномальна спека, тож якщо ви вирішили відпочивати біля води, слід убезпечити себе від негативного впливу високих температур. Ні в якому разі не стрибати у воду в неперевірених або заборонених для цього місцях. Така розвага може закінчитися фатально не тільки для здоров'я, а й для життя. Завжди пам'ятайте про базові правила поводження на воді. Батьки, наглядайте за малечею та ні в якому разі не залишайте її на самоті. Поліція та рятувальники роблять все можливе для того, щоб уникнути нещасних випадків на воді. Тож закликаємо громадян відповідально організовувати своє дозвілля та вживати всіх заходів безпеки. А ми завжди поряд.